В попередній серії я показував, що приїхала в мене проводочка на m50. Зараз розпотрошу, відріжу цей роз'єм, все попрозванюю, підпишу і встановлю новий роз'єм під БУ, той, що буде у нас встановлений. Ну і передивлюся от ці всі моменти. Мабуть, поприбираю. Ось це теж таке. Помічник, як завжди, зі мною. Ну таке. Можна передивитись, перетрогати її і поміняти цей роз'єм на такий, як потрібно. Ну що, приїхали на стенд, встановив ці форсуночки. Зараз оберу перевірку, подивимося. Ага, дві капзда двом. Ну, зараз буду дивитися, може роздуплятися. Ну що, помічник, як завжди, зі мною. Він на своєму місці, контролює всіх зайців. Я тут зробив такий перехідничок. Це людині, щоб можна було встановити без, ну, проводку не розпіновувати, інженерні мізки. Тобто буде такий перехідничок. І ще ось зробив вже на m50 цей турбо. Буде. Ой, це лишнє. Ось зробив. Поки тут ще не закривав це все в такому вигляді, але потім красота наведеться, так як ще будуть під'єднуватися деякі піни. Ну, тут теж поприбирав, всякі соплі поприбирав. Це все передивився. Тут деякі фішки ось позамінював на нові. Там, де мастило, може бути, в чехлах поробив. Таке, ну, нормально. Тут повітря-витратомір прибрав, поставив DAD. Буде вже. Теж тут такі порядочки понаводив. Немає соплів цих всіх. Таке, ну, нормально вже буде все. Ясно, що вона трошки беушна, але для тих задач, які потрібно, буде нормально все. Тобто контакти всі, які треба, замінені. Ну, все нормально буде. Вона не буде гайдати, якби, і їздити буде нормально. Далі вже відео буде з Миколаєва. Там Сергій нам знімає маленький контент, як він збирав свій m50 turbo. Вирішив я перевірити тиск палива. Ось манометр під'єднав. Ну, так як цікаво було, скільки тут тиск.
Бо деякі регулятори 3,5 є 3. Ну, вирішив я перевірити. І така сталася трохи неприємна річ, коли поспадали оці ковпачки, коли я знімав форсунки. Так як форсунки теж дьорнув подивитися, що там, як там, до чого. І така річ сталася. З головним фахівцем достаємо ось ці ковпачки від форсунок в колекторі. Хотів показати, як їх достати. Беремо бамбукову паличку, намазуємо сюди солідолу і потім потихеньку достаємо. Як бачимо, я 4 штуки достав. Ось вони лежать. Ось навіть видно, там солідол є. Ще одна залишилась. Ну, якби як варік, такий маленький лайфхак. Остання таки далась мені дуже важко. Десь годину я з нею просидів. Ось так от вдалося достати. Така в мене маленька камера є, крючочок примотав. Вон там дивився, і з того останнього колодця я її таки достав. Це <laughs> було дуже весело. Ну, приблизно десь годину я сидів з нею, але я її таки достав. Це що означає, що не дуже хочеться знімати колектор. <laughs> Ну, нічого, я задоволений, аж настрій піднявся, а то якось <laughs> сидів, колупав його і думаю, блін, капець, доведеться колектор знімати. Ще хотів сказати, що якщо вони спадають, обов'язково їх доставайте, бо вони можуть прилипнути до клапана і буде біда, потім доведеться головку знімати. Так, воно, можливо, розтопче, але була ситуація, коли оця штучка прилипла, і це я ще коли на станції працював, там співробітник розповідав, що прилипло, довелось головку знімати. Так що тепер тільки поки не витащу, ніяких рухів з двигуном не роблю. Вчора встановив форсунки. Ось лямбда щось широкополосне почала випендруватись. Іншу взяв, перевірив. Ну, треба поміняти, поставити іншу, так як я купував запасну. Помічник, як завжди, зі мною. Зараз хочу поїхати, колеса позбираю по двору і трохи їх вже поперебувати, щоб було на весну в чому катати. Зараз хочу на шинку поїхати, переобую все. Також треба зняти ззаді колеса, подивитися, що там вони по стану. Роки не можна.
По стану подивитися і купив там якийсь двохкомпонентний клей. Треба ось цей момент підклеїти і повимивати ось ці всі від гуми. Наліт такий. Не знаю, зараз якусь хімію поїду, подивлюся, чим його помити краще. Ну і таке машина, щоб було вже готова на весну. Знову, до речі, стопи трохи потускніли. Треба їх знову полірувати. До речі, ще хотів показати, що мені приїхало. Потихеньку запчастюльки з'їжджаються. Тут срач, ну нічого, поприбираю це все. Ось такі патрубки. Я думаю, вже всі здогадались, що там буде під капотом. Ще патрубки будуть, я хочу весь силікон встановити. Це брав на примірку бачок, але ну, десь тут хотів його встановити, але він не влазить. Не знаю, можливо, куплю алюмінієвий, але ніколи з ними не стикався. Не знаю, як вони будуть працювати. Якось так по задумці десь його тут встановити, так як буде ширше сюди заходити. Але чи не буде він доставати до шківа генератора, це поки невідомо. Бо сюди кудись ліпити, ну, щось не дуже хочеться, але якщо буде безвихідь, то доведеться ліпити. Не знаю, треба міряти. Мабуть, я алюмінієвий ще закажу. Подивлюся. До речі, цей радік буде в продажі, може комусь треба, недорого віддам. Тихенько у мене на сезон резина збирається, але ну, це дуже мало. Ось прикупив вчора дві такі. Там, звісно, латка кілометрова. Є такі продавці, які, ну, трошки дурять. Ну, я їх купив недорого, тому вирішив вже забрати, нехай будуть. Якось викатаємо. Теж їх треба вдіти. У мене тут у фахівця резина храниться, так як у нього такий величенький вольєрчик. Ну, щоб просто не валялося по подвір'ї, то скидаю сюди резину. Ще хочу спробувати купити пару якась наварки і подивитися, як вона буде працювати. Ніколи на наварці не катав. Такі моменти є. Не знаю, я думаю, що нормально буде.
Якийсь час покататись піде. Так, вже перед перебув. Такий протектор жирніший. Нормально, такі два колеса наперед, а передній назад встановлю, так як ніг. Трохи бочина підхавана із-за розвалу. Ну нічого, нормально. Зато середній протектор гарний, буде нормально. Зараз цю сторону перекинув. І треба перекинути ще цю сторону. Заглянув під арками. Все гарно, те, що я фарбував, все тримається. І це не може радувати. Я задоволений. Ну, класно. Зараз ще встановлю. Перекину передній назад, а цей новий поставлю наперед. І буде краще спереду зацеп, а ззаді нормально і так. Треба буде весною. Зараз дуже прохолодно, цього робити не буду, але весною треба буде помити рычаги ще, там дно помити, щоб не було такого яких-то під болотом там або під цим пилом, щоб не гнив кузов. А так все буде класно. Все перебуто. Гадаю, на сезон треба трошки буде дропнути її, бо трохи джип. Ну і так все нормально. Прикупив такий клей двохкомпонентний, він, здається, на епоксидній смолі зроблений. Зараз зніму крило і попробую ним підклеїти. До речі, я не дуже в цих справах шарю. Ну і мені малярка якби не дуже моє, тому я не сильно в курсі, як їх ремонтувати. Глянув таку штучку, я думаю, буде нормально підклеїти те крило. Щоб скоріше відкручувати, взяв шуруповерт, такий перехідничок. І зараз спробую відкручувати.
Ну, справа йде. Я гадаю, так швидше буде, ніж по одному викручувати. Ось так виглядає у мене без фелоніформ. Тут все поварене, все оброблено, щоб нічого не гнило. Зараз протру, щоб тут не було болота. Також ці всі попродуваю, повимиваю, щоб чистенькі були. Підклею те крило і буду встановлювати. Наче так і ржі ніде немає. Все нормально тут. Така субстанція виходить. Зараз цей маленький шматочок підклею і буде вже гарніше. Якось так стрьомно в мене вийшло це все діло, але гадаю, буде триматися. Я ж кажу, я в цих ділах не дуже шарю, тому зробив як вийшло. Головне, що той шматочок буде триматися. Зараз це все підсохне, ще раз клеєм, мабуть, пролью цим. І потім все підріжу, підшліфую, щоб гарненько було. І буду встановлювати. До речі, хотів сказати, хто такі речі ставить, ставте обов'язково хоча б на герметику ці речі. Інакше буде гнити крило. У мене ось встановлено вже 2 роки йому, і якби ніякої надутості, нічого геть немає. Ну, тобто нормально це все. Головний маляр подивився, сказав, що триматись буде, але щось дуже повільно воно висихає, тому залишу до завтра. Завтра вже обшліфую, поставлю. Ну так, в принципі, те, що я хотів на цьому тижні зробити, я зробив. І ну, така невеличка <laughs> серія вийшла, але я гадаю, краще така, чим ніяка. Тому до зустрічі в нових серіях.